Ви себе нормально почуваєте? Давайте температуру поміряємо.
Жителька Корсунь-Шевченківського Тетяна Малкіна прийшла робити щеплення від коронавірусу вперше. Пояснює, чому вирішила вакцинуватися.
Щоб менше було заболівань в країні.
сімнадцятирічна студентка Ольга Крупова також отримує першу дозу щеплення. Каже, процедура швидка і безболісна.
Тому що мені потрібно для інституту взагалі, зараз всі повинні бути вакциновані для проживання в гуртожитку, для безпеки інших, щоб не, нікого не заразити, так сказати.
А ось Тамара Іванівна прийшла на другу дозу щеплення.
Присаджуйтесь.
Каже, після першої не скаржилася на самопочуття.
У мене лікарі, родичі. Ми всі, сім'я, всі профункціонували, всі.
Медична сестра Олена Остапенко розповідає, що пацієнти самостійно обирають вакцину. Наразі, каже, препаратів вистачає.
Перевазі і Коронавак, і AstraZeneca, і колемо Pfizer. Всі колять. Хто на другу, хто на першу, хто яку бажає.
Пані Олена додає, вакцину зберігають у холодильнику.
Так, термосумочка наша, де зберігається тимчасово вакцина а, з холодовим елементом, з градусничком, контролюється температурка.
Цей центр вакцинації у Корсунь-Шевченківському працює з червня, говорить лікар-педіатр Тамара Стрільченко. Каже, раніше щодня щеплювали по сто двадцять осіб, тепер тридцять.
Людина підходить, приходить уже, вона попередньо консультується зі своїм сімейним лікарем. До нас приходить, вже заповнює інформовану згоду, де вказані на сьогоднішній день ви здорові чи ні. Вона вже за себе відповідає, здорова вона чи ні, чи перехворіла там, на лейкемію, рак, ВІЛ, СНІД, ну анкетник. Анкетник вона заповнює.
Галина Мазур, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.